Слава Ісусу Христу! Бог відкриває. Багато покликаних, але вибраних мало. Бог Отець не розділяє, але відділяє. Найперше, з кого він спитає, буде судити, це віруючі, які перевели погляд з живого, люблячого Бога на втіхи цього світу. Бог завжди дає право вибору рухатись далі, не зупиняючись, стаючи користувачами або споживачами благодаті та благ, роблячи з грошей достатку певний рівень пізнання Бога, спокушаючи багато людей. Гроші – це засіб, а не рівень. Написано, бо Царство Боже не у слові, а в силі. Ми маємо зрозуміти, що є те, чим ми користуємось задля досягнення Божої волі і слави на землі, а не власних амбіцій. Написано, але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і безсильне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І незначне світу погорджене Бог вибрав, і те, чого не було, щоб знівечити те, що було, щоб жадне тіло не величалось перед Богом. Тож через нього ви у Христі, який став нам мудрістю від Бога, і оправданням, і освяченням, і відкупленням, що було, як написано, хто хвалиться, нехай у Господі хвалиться. Не рівняйтесь на когось. У кожного з нас є вільний доступ до Бога. Він доступний двадцять чотири на сім. Дозвольте Духу Святому вас вести та навчати. Бог Отець вас любить, бо ви Його творіння. І наша любов до Нього не через те, що ми отримаємо, як нас навчили. Коли ви це зрозумієте і не засумніваєтесь, ви почнете бачити і почнете завоювати все, що вкрав диявол тут на землі. Отче, будь прославлений тут на землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.